Так, друзі мої, ви просто погляньте, яку червону пантеру маємо в продажі. Це Audi A4 Quattro на повному приводі, в такому насиченому червоному кольорі. Насправді, вживу виглядає набагато яскравіше, ніж на відео. Машинка 11-го року, під капотом маємо тут 2.0 бензин, коробка автомат на максимальній комплектації. Колір насправді неймовірний, дуже насичений та яскравий. Заглянемо до салончику. Як ми бачимо, повний електросклопакет, мультируль, є круїз-контроль, клімат-контроль. На ось такому шкіряному салоні, повне електрорегулювання сидінь. Також маємо підігрів передніх сидінь. Ось такий люк. Ззаді теж дуже все стильно та гарно виглядає. Самі можете бачити, в якому хорошому стані дане авто. По історії дане авто з мінімальними пошкодженнями з Америки. Ну а по ціні дане авто обійдеться вам в 9800 доларів. Вся подробна інформація знаходиться в нашому телеграм-каналі. Переходьте, читайте, запитуйте, пишіть в особисті, а також обов'язково приїжджайте до нас дивитися вживу, тому що цей колір не передасть жодне відео та фото.